Привіт, мене звати Надія Каракай, я наставник з масштабування особистості і з управління своєю реальністю. Це коли так сильно прокачується нелінійне мислення, що людина швидко і набагато легше приходить до тих результатів в житті, до яких її призвели найвищі прояви масштабу своєї особистості. Трошки закрутила, але загалом суть в тому, що зі мною можна максимально розкрити свою силу <laughs> і отримувати результати нелогічні, нераціональні, <laughs> такі, які психіка навіть в моменті не вміщає, але вона, в принципі, готова до цього і до цих результатів, і тому відкатів не відбувається в житті людини. Все це швидко і міцно закріплюється, фундаментується, і людина так стрибає з однієї сходинки на іншу за досить короткі терміни. І сьогодні мені хочеться поговорити з вами про те, чому інколи мрії руйнують життя, призводять до страждань в житті. Я спочатку вас трошечки введу в контекст і поясню, як все працює в квантовому світі, і як Всесвіт насправді нам допомагає, і як все у світі створено для того, щоб призвести нас до найвищого прояву любові до себе. Тому що коли я люблю себе, приймаю себе і різні свої частини, в мене тоді є абсолютне прийняття світу, мені нічого не хочеться змінити в цьому світі, тому що я розумію, що все відбувається так, як повинно відбуватися. Я не наділяю оцінками, якимись значеннями, ярликами, нічого. Приймаю все, як є, приймаю себе. Світ через це також зростає, трансформується в деяких моментах. Світ – це люди, це події, да, навколо нас. І всі виграють від цього, тому що коли людина зростає, будь-яка людина в світі, світ завжди виграє від цього, тому що тоді людина може послужити світу своїм якимось потенціалом, своєю конкретною якоюсь реалізацією. І тому всі події в світі, всі події в вашому житті, якщо вони навіть в моменті здаються якимись негативними подіями, вони всі створені для того, щоб призвести вас до ще більшої любові до себе, навчити вас ще більше обирати себе і собі не зраджувати. І якщо нам світ дзеркалить якимись неприємними ситуаціями, людьми, обставинами, подіями в нашому житті, наша задача просто побачити, а що для нас світ хоче сказати такого, що призведе і виведе мене на новий рівень любові до себе, там, де я ще менше зраджуватиму себе, ще більше обиратиму себе і виконуватиму свої якісь внутрішні не просто потреби, а бажання. І ось про бажання ми зараз з вами будемо говорити. Тому що бажання, ідеї, вони виникають в нашій голові не просто так. Вони виникають в нас тому, що у нас є весь потенціал і вся сила прийти до цих бажань і з чітким дозвілом собі це мати.
Але потім, коли ми чогось забажаємо, включаються що? Різні програми, різні сценарії, різні заборони собі всередині. І ось ці всі знання, ця вся інформація, вона сидить на рівні мозку. І ось це саме мозок починає нам накидувати різні історії про те, чому ми не можемо мати те, до чого ми хочемо йти, відносно чого у нас виникло таке бажання в нашій голові. І тоді людина зупиняється, погоджується з тим, що ні, те, що вона собі подумала, придумала, яка ідея прийшла до неї відносно того бажання, воно її не стосується, це не про неї, це не для неї, вона не доросла ще, вона недостойна, і багато-багато-багато різних історій, да, у вигляді невпевненості, у вигляді низької самооцінки, у вигляді недозволу або заборони собі, в принципі, це мати, в принципі, мати краще життя, людина обирає жити в стражданнях, можливо, там десь програма жертви якимось чином проявляється, і вона прямо її дуже сильно, да, стримує прийти в ту точку, в яку можна було вже було прийти. Але бажання вже виникло, і його не розбачити. І вже потенціал та енергія людини виробилися на те, щоб прийти до цього бажання. І коли ми чогось хочемо, Всесвіт, який нас любить, він починає вибудовувати простір під те, щоб ми якомога швидше підійшли до ось цього бажання, взяли його і жили з ним уже ем, як, як із ще одним проявом любові до себе і розумінням того, що я взагалі можу мати в світі все, чого я захочу. І питання тільки в тому, <laughs> наскільки я собі дозволяю це мати. Якщо е, є бажання і Всесвіт нам дає можливості для реалізації цих бажань, і людина їх не використовує, тому що включаються різні програми і сценарії, то в цей момент людина зраджує себе і залишається на тому самому рівні. І тут треба мати сміливість піти в чесність із самим собою. Тому що коли людина чогось хоче в житті, і це що з'являється в її оточенні, навіть просто в інстаграмі у когось в неї піднімається якась емоція у вигляді тригеру, тут треба розуміти і чітко усвідомлювати, що це говорить про те, що я дійсно цього хочу, але я собі відмовила, пояснивши мозком якісь причини, да, чому я не можу це мати, або чому мені ще рано це мати. А так як енергія всередині виробилася вже на реалізацію ось цього бажання, яке вже виникло в голові моїй, а дій не було здійснено для наближення до цього бажання, в житті починають відбуватися не дуже приємні ситуації, тільки для того, щоб людина сама себе не зруйнувала своєю енергією із середини, звідси і аутоімунні захворювання різні.
І ось Всесвіт через любов до нас починає підкидувати такі ситуації, де можна було б реалізувати цю енергію. Починають хворіти діти, близькі, тварини, виникають якісь ситуації відносно грошей у відносинах. І це все говорить тільки про те, що десь я зраджую себе в теперішньому моменті. У мене колись була така ситуація з моїм сином Макаром. Йому одинадцять років. Він народився із одним діагнозом, мав декілька пластичних операцій на обличчі, потім рік, він в рік втратив слух. І реабілітація та операції розтягнулися на цілих сім років. Я сім років сиділа в декреті. Всього в нас було чотирнадцять операцій разом з ним і ще купа-купа різних реабілітацій. І кожен раз, коли в мене виникала думка піти в якусь свою самореалізацію і не робила цього, мені приходилося вирішувати такі історії із здоров'ям свого сина, що навіть придумати це інколи буває неможливо. Просто наведу один конкретний приклад, коли ми ще жили в Дніпрі, і в нього вилізла якась шишка от в районі ось, ось отут десь, і сюди вона пішла. І лор говорив одне, щелепно-лицевий хірург говорив інше. І ніхто не міг прийти до конкретного діагнозу. Спочатку лікував лор вушко запалення, ну тому що ніби як, якщо є запалення вуха, то тоді збільшується лімфоузлиці, і от ніби як воно могло розростися сюди на цю частину. Результату не було. Потім лор направляв до щелепно-лицевого хірурга. Хірург своїми методами лікував, в тому числі там промиванням слинної залози, це коли тупою голкою через щоку наповнюється простір той, де є слинна залоза, спеціальними ліками. Щока така роздувається, і ніби як ці ліки повинні були лікувати, але це нічого не допомагало. І так ми ось каталися від лора до щелепно-лицевого хірурга, і це все не давало результатів протягом декількох місяців. Потім ми з Дніпра переїхали в Ірпінь. І так сталося, що історія із цією чи слинною залозою, чи лімфоузлом продовжувалася, і ми нічого не могли з нею зробити. Вона збільшувалася, вона турбувала сина, тобто больовими такими відчуттями. Ми робили різні компреси. Потім був один такий випадок, що ми навіть потрапили в Охматдит, де йому прийшлося зробити операцію, щоб е, все оце содержиме, що знаходилося, чи лімфоузли, чи от в, в оцих, да, якихось тканинах м'яких, <clears throat> дістати звідти, і це були такі гнійні, да, різні прояви. І тоді я почала думати, що мені ще робити. Ми ще з'їздили до щелепно-лицевого хірурга, в... яка має звання професора.
І також це ніяк не вирішило питання. І це все продовжувалося півтора роки, доки я не почала сама вивчати ось все, як це працює, копатися, купувати різні методички, купувати різні розшифровки аналізів для того, щоб знайти причину того, що от в моєї дитини ось виникла ось така проблема. Я докопалася до причин у вигляді низького заліза ферритину, на яке впливав низький, низький показник вітаміну Д. Ми пролікували все це, вивели на новий рівень. Я сама назначала лікування <laughs> Макару, самі здавали аналізи. Потім ще курсом він приймав пробіотики для порожнини рота. І от за два чи за три місяці ми це питання вирішили раз і назавжди, і більше воно ніколи не підіймалося. І я була горда собою. Я така молодець. Лікарі, професора, хірурги намагалися вирішити, вони не змогли вирішити, а я молодець. І от тут іде така обман да, самої себе, що цю енергію, яку треба було кудись направляти, і я нею ж створила ось ці ситуації, де можна було її реалізувати, можна було б направити на реалізацію свого потенціалу, тобто самій вибудовувати своє бачення майбутнього, йти потихеньку там до нього, а не накидувати собі історію про те, що я якось недостатньо, чогось мені не вистачає. А ці історії накидувалися логічним чином, тому що коли в тебе дитина з інвалідністю і купа операцій, купа реабілітацій, і ти приймаєш рішення, які інколи бувають неправильними, помилковими, то рівень впевненості, він просто спускається далі нікуди, просто під плінтус. Що ти не робиш, ти мало того, що робиш неправильно, ти інколи ще шкодиш своїй дитині. І я дуже відчувала себе невпевненою, ну дуже це нічого не сказати, в мене просто рівень невпевненості і самоцінності внутрішньої був на такому низькому рівні, що мені здавалося, що його взагалі немає. От я щось там роблю на своєму рівні, на автоматі, і ніби цього достатньо. Але по факту потенціал то хоче більше. І коли ось потенціал хоче більше наш, коли він починає бачити щось у світі таке, куди б можна було б себе направити, щоб отримати це в світі. Тобто для мозку да, таке пояснення, що я хочу в ту точку прийти, значить для того, щоб мені прийти в ту точку, мені що треба робити? Якось проявлятися. Будь-як. І ось оце будь-як, це повинні бути да, дії різні, через які людина буде отримувати певні досвіди, різносторонні абсолютно, і таким чином розширюватися через ці досвіди, більше розуміти про себе, отримувати нові усвідомлення про свою силу всередині себе, тому що отримуватиме сто відсотків якийсь зворотній зв'язок від світу, коли буде проявлятися тим чи іншим чином.
І тоді в цих усіх процесах зростати, доходити до свого бачення майбутнього, до своєї точки Б, мати те, до чого ти прагнеш, тобто не ігноруючи і не зраджуючи своїм внутрішнім ось цим імпульсам, які є всередині. Тому що для чого це все? Для чого нам хотіти щось аж отам далеке, а саме для того, щоб пройти ось оцей шлях, трансформуватися на ньому. Що значить трансформуватися? Це значить отримати нові знання про себе, нові усвідомлення про себе, що я здатна на щось більше. Для чого це потрібно світу? Візьмемо найближче коло нашого оточення, да, от у мене є син. А, всі знають, що не виховуйте дітей, все рівно вони будуть схожі на вас. І якщо раніше я передавала там йому певні налаштування, трансляцію своєї поведінки, своїх проявів, своїх реакцій, своїх прийнятих рішень якихось, а він це спостерігає тільки так. І я проявляла ось оце все через призму якихось своїх там обмежуючих програм, тобто стримуючи свій потенціал, свою силу, включаючи там програму боротьби, це така да, сильно проявлена була в мене програма, яка е, не давала легкості отримувати результати в своєму житті, треба було вибороти, вибороти здоров'я сина, вибороти, вибороти класні відносини, коли чоловік там взагалі в Польщі, да, знаходиться, тобто все через боротьбу. І от відмовитися від тієї програми і піти іншим шляхом, не лінійним шляхом, там, де можна в легкості отримувати, для мене от, весь, всі ці роки, да, от вони вели мене до ось цього, що я маю зараз. Коли ти отак по щелчку пальців отримуєш неймовірні можливості, твоя задача просто їх вміщати, прогружати в себе, да, щоб психіка могла справитися з ними в моменті, і через них реалізовувати ще більше свій потенціал і так далі. І ось оці налаштування я автоматично передаю своєму сину. Мій син виростає, у нього вже зовсім інше сприйняття світу буде. Він буде по-іншому дивитися на можливості, він легше буде реагувати і використовувати їх, він буде відкритіший до світу, буде більше довіри до світу і до себе в тому числі. І світу вигідно мати таких людей, тому що людина, яка любить себе, яка дає собі те, що хоче, вона тоді служить світу, тому що вона проявляється не з точки своєї недостатності, не з точки своєї потреби, мені треба заробити гроші, тому я буду проявлятися. А людина проявляється із точки своєї достатності, ізобілія внутрішнього, що мені всього достатньо, мені не треба нічого нікому доказувати, заслуговувати, мені не треба закривати там базові потреби, тому що вижити ні, ні на що, грубо кажучи. У мене всього достатньо, значить мені є що віддати світу. Значить, мені є як послужити світу і змінити світ там в тих чи інших ем, моментах, покращити його, якими я світу служу, в різних формах, в різних проявах. І ми самі програмуємо свою реальність. І якщо я програмую свій мозок на те, що я хочу ось чогось того бачення, да, свого майбутнього, свого я точка Б, але в моменті відмовляюся від цього, Енергія вже виділилася на цю реалізацію, простір вже вибудувався навколо так, щоб можливості почали підтягуватися для того, щоб прийти до цієї, до цієї точки без своєї до бачення свого майбутнього, і людина не йде цим шляхом, її це починає руйнувати і всередині, починаються ось ці страждання, ніби і все ок в житті загалом, але щось не влаштовує всередині. І тут треба просто усвідомлену частину свою включати і визначати для себе по-чесному, а чи дійсно мені це треба, відносно чого в мене виникли імпульси щось це мати в житті. І відокремлювати себе від того, що може бути неважливо для людини. Погоджуватися тільки на те, що дійсно відгукується. Тому що для когось своя тиха гавань – це мати класну сім'ю, десь будиночок там в лісі, ходити по гриби і в цьому реалізовуватися як класна дружина, хороша мама і так далі. Але коли весь час виникають думки про те, що я хочу чогось більшого, про те, що е, хочеться якогось двіжа такого внутрішнього всередині, я по собі знаю, про те, що мені ось цього мало, що я маю, я хочу іще якось повпливати на цей світ, проявитися просто в цей світ, тому що сам процес, де от проявлення, він є кайфовим, якщо прибрати ось ці всі програми, сценарії у вигляді рюкзачка ззаді важкого, який ми несемо з собою за плечима, то процес проявленості, він є класним. Людина просто від цієї проявленості за імпульсом відчула, так проявилась, відчула, так проявилася, вона отримує максимальне задоволення. І тому завжди повинна бути чесність з собою. Або я чесно для себе визначаю, що мене моє життя влаштовує, і я тоді не бажаю, да, чогось там більшого. І пояснюю своєму мозку, що у нас все класно, мені тут кайфово, давай насолодимося або цим моментом, або, в принципі, цього достатньо в моєму житті, не треба мені там і чогось більшого. Або ж по-чесному зізнаватися собі, що ні, мені цього мало, я хочу більше. А значить, я повинна шукати можливості, як мені прийти до цього більшого. І якщо в мене є якісь стримуючі фактори всередині, там, у вигляді стану або якихось психологічних моментів, знайти способи, як це вирішити. Можна прийти до мене в наставництво в тому числі. Я вас проведу на новий рівень в легкому стані, в кайфовому, з максимальною любов'ю до себе, там, де не треба буде себе зраджувати, там, де не треба буде себе навіть змушувати щось робити, а все буде вибудовуватися чисто ось по такому імпульсу. І коли ви навчитеся в програмі протягом двох місяців діяти за імпульсом, ці налаштування, ці нові нейронні зв'язки тоді легше перенести і в життя. При тому, що під час наставництва ми це робимо паралельно все. І вибудовуються нові нейронні зв'язки, дозвіл собі стає більшим, є відчуття своїх імпульсів, людина тоді швидко приходить до нових результатів в своєму житті.
І класно, в принципі, проживає своє життя. Я сподіваюся, цей ефір для вас був корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви берете для себе із нього, які у вас трапилися усвідомлення, можливо, інсайти. Для мене це буде корисно, тому що я буду розуміти, в принципі, про що знімати наступні ефіри, щоб це було не просто в пустоту, а щоб це дійсно приносило користь людям. Які тригерні, можливо, моменти є в вашому житті, які б вам хотілося вирішити, що вас хвилює. А загалом я запрошую всіх бажаючих, хто хоче вже зараз змінити своє життя в моєму супроводі, там, де я можу повірити в вас і дати вам ось це відчуття підтримки, вивести на нові рівні і загалом через свою енергетику, тому що вона в мене досить швидка, у мене класні зміни відбулися протягом останніх двох років, і з тими знаннями, які в мене є, для того, щоб легко переходити на нові, нові рівні в своєму житті. Для цього треба записатися на безкоштовний розбір. Цей розбір є трансформуючим. Ви підете знову з нього з новими усвідомленнями про себе, і тоді будете вирішувати, що вам з цим робити далі. Але якщо у вас є імпульс на розбір, і ви приходите на нього, ви повинні чітко розуміти, що це вже кроки до реалізації бажаного того в житті, до чого ви прагнете і відносно чого у вас взагалі виникає енергія рухатися вперед. Все, залишайте коментарі, ставте лайки, підписки, буду вдячна. Це мене буде просувати, і я своїми знаннями зможу там щось важливе підсвітити та іншим людям.